Романе, ну, судячи з рахунку, гра була безпроблемна.
Ні, як можна так казати? Немає безпроблемних ігор, тим більше старт сезону. Трошки не зіграні, не зібрані, але і так, слава Богу, що зібрали колектив. Не так багато нас там назбирали, 20 чоловік. Але як бачимо, сьогодні нас приїхало тільки 10, ну 11 з воротарем. Ще не зіграні, тренувалися трошки раз в неділю, але ще не дійшли до тієї стадії кондиції, скажімо так.
Великий рахунок став запорукою вдалих дій вашої команди чи, в принципі, десь проблем у складі суперника?
Я не бачу проблем у складі суперника. Хлопці молоді, гарно грали, переміщалися по полю. Думаю, що ми правильно зіграли і тактично, і, ну, фізично, може, ще не дотягуємо, але нічого, ми по ходу сезону наберемо.
Цілі команди по ходу сезону
Ну, звісно ж, перемога тільки, як ми можемо нижче опускатися, якщо ми чемпіони.
у лізі
Можливо, підемо в лігу вище. Все покаже турнірний відбір. Чи варті ми вище, чи залишаємось там, де були. <laughs> Так що так, дякую.
з перемогою.